п'ята армія, вона замінила сорок першу армію та сімдесят шосту дивізію на цьому напрямку, які вже були досить сильно пошматовані завдяки вмілій та вдалій роботі Сил оборони Сходу на цьому напрямку. Так, двадцять п'ята армія вже повністю укомплектувалася, її чисельність виросла. Якщо раніше ми говорили про дванадцять тисяч, то зараз її чисельність складає понад сімнадцять тисяч. Вони зайняли свою, свою позицію поблизу Кремінної, трошки західніше та південніше цього населеного пункту. Звичайно, що їх основна задача – це тримати цей напрямок, проте підготовленість цього особового складу, вона залишається на невисокому рівні. Ці військовослужбовці, які там проходять службу, окупанти, вони були набрані за контрактом, також десь із якихось інших підрозділів переведені для формування цього підрозділу. Зараз там ми не фіксуємо жодних штурмових дій. За минулу добу було нуль бойових зіткнень, проте противник інтенсивно використовує авіацію. тринадцять авіаударів він завдав за минулу добу. Таким чином він намагається компенсувати роботу артилерії, оскільки раніше противник поніс там дуже великі втрати, і про солнцепьоки ми чули, і про інші знищені артилерійські системи. Він зараз відтягнув свої артилерійські підрозділи на граничну дистанцію, аби убезпечити їх від ураження нашими безпілотними літальними апаратами, також розрахунками контрбатарейної боротьби. Та а, здебільшого зараз працює своєю авіацією. Це і вони, е, штурмовики Су тридцять п'ять, також грачі, так звані Су двадцять п'ять та гелікоптери Ка п'ятдесят два.